Шановні батьки, якщо ви збираєтесь в ліс за грибами, пам'ятайте, за особливостями будови шляпки гриби поділяються на дві групи – трубчасті і пластинчасті. Збирайте та використовуйте в їжу краще трубчасті гриби. Серед них немає отруйних грибів. Зустрічаються зрідка неїстівні через гіркий смак або жорстку м'якоть, або ж умовно отруйні, котрі втрачають свої небезпечні властивості, якщо гриби прокип'ятити кілька разів. У пластинчастих грибів є гриби-обманки. Запам'ятайте, практично всі отруйні гриби є пластинчастими грибами. Не збирайте старі гриби з підгнившими ніжками та шляпками, пошкодженими комахами. У таких грибах при загниванні, пошкодженні, відмиранні накопичуються отруйні речовини. Проварюйте зібрані гриби в той самий день, коли їх збирали. Не збирайте гриби, що ростуть біля шосейних доріг, в міських скверах, парках, поблизу промислових підприємств. Гриби мають властивість активно накопичувати у собі поглинені із ґрунту або повітря тяжкі метали, особливо свинець, що викидають в атмосферу автомобільні двигуни, радіоактивні елементи. Не користуйтеся так званими народними способами розпізнавання отруйних грибів та їстівних. Вчіться розпізнавати отруйні гриби по їх зовнішньому вигляду, відрізняти їстівні гриби від їх двійників, тобто від схожих на них отруйних грибів. Найнебезпечніший отруйний гриб – це бліда поганка, котру часто плутають із їстівними грибами-шампіньйонами, а також із сироїжкою. Ознаки отруєння дикорослими грибами: головний біль, запаморочення, загальна слабкість, спрага, нудота. Якщо після вживання дикорослих грибів спостерігаються ці ознаки, негайно звертайтесь до лікаря. Звертаємо вашу увагу на те, що вживання грибів в їжу дітям не рекомендується санітарними службами. Бережіть себе та будьте здорові!